Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, друзі! Дякую, що наважились приєднатися сьогодні до нас, навіть якщо ви дивитесь це у записі. Минулого разу ми оглянули сукупність книг Старого Завіту. Ми побачили книги про вчора, сьогодні, завтра. Історичні, поетично-повчальні, пророчі книги. Це є книги Старого Завіту. І, як ви пам'ятаєте, Новий Завіт до певної міри впорядкований так само. Спочатку йдуть книги, які можна назвати історичними, хоча вони значно більше, ніж історичні. 4 Євангелії і книги діянь. Потім книги, які можна назвати поетично-повчальними, це послання Павла та інших апостолів. І єдина пророча книга – це книга Откровення. Можна книги Старого Завіту загалом можна окреслити одним словом – закон. Книги Нового Завіту можна окреслити іншим словом – Євангеліє. Отож, сьогодні ми з вами поговоримо про Євангелія і Євангеліє, що воно насправді означає. Для багатьох людей Євангелія – це біографія Ісуса Христа, тобто розповідь про його життя, служіння, чудеса і вчення, які записані у 4 книгах – Матея, Марка, Луки та Івана. Але це є не єдине значення слова Євангелія. Є ще й інше значення, без якого ми не зрозуміємо, чому, власне, розповідь про життя Ісуса назвали доброю новиною. Слово Євангеліє, первісне значення – це добра новина, радісна новина, радісна вістка. Ми живемо в час, який переповнений новинами або радше інформаціями. Ми постійно чуємо про щось, що відбувається, десь відбувається. 99,9% тих новин, які відбуваються, нас не стосуються. Та й чи не можемо ми їх назвати новинами, чи це просто інформація про те, що відбувається? Бо щось відбувається, але що насправді змінюється? І ось слово «Євангеліє» – це особлива вістка, особлива новина. Настільки особливо, що в давнину воно вживалось порівняно рідко. Слово «Євангеліє» вживалося найперше на означення на вістка про народження дитини.
Знаєте, ми, на жаль, звикли до того, що будь-яке життя, дитяче життя – це завжди чудо. Ось в давнину люди це чудово усвідомлювали, тому що висока смертність при родах, дітей, породіль тощо. Тепер собі уявіть, як якийсь рід, якась людина чекає на продовження. Батько чекає на дитину, і тут радісний дитячий крик. І вісник спішить, щоб принести добру новину. Ця новина змінює все. По-перше, сповниться те, на що довго чекали. Ця новина приводить радість. Ця новина насправді свідчить про зміни, бо людина стає батьком, повністю змінюється її життя. Ця новина про майбутнє. Тобто життя має продовження. За віснику, за принесену новину треба було дати певну нагороду, яка теж деколи називалася Євангелієм. Щось подібне у нас зустрічається, коли діти і не тільки колядують. Тобто, бачите, перше значення – це вістка про народження дитини. Вістка про зміну, яка стосується тебе. Вістка, яка приносить радість, яка є вісткою про майбутнє. Радісна новина. Друге значення слова Євангелія – це вістка про перемогу. Тут ми можемо це краще з вами зрозуміти. В давнину, як ви знаєте, не існувало засобів комунікації, і тому дуже часто люди через декілька днів або й тижні дізнавалися, чим насправді закінчився бій. А тепер собі уявіть ту напругу. Весь народ чекає на результат битв. Від результату битви залежить або втікати, щоб врятувати своє життя, або зустрічати з радістю переможців. До речі, історія знає чимало прикладів, коли перемога обернулася поразкою через те, що вчасно не була принесена новина. Люди запанікували, втікли, спалили місто тощо. Таке відбувалося і, на жаль, дуже часто відбувається. І тому часто полководці, як, наприклад, той, що в битві під Марафоном, після битви брав воїна і посилав його чим швидше принести новину. Тобто воїн цілий день б'ється, але водночас мусить біжати чим швидше, щоб доброю новиною врятувати, не тільки потішити, врятувати місто. Ми пам'ятаємо про того бігуна, який приніс вістку і впав замертво. На згадку про нього дотепер робляться марафони. Оце друге значення слова Євангеліє. Це вістка про перемогу.
Це також вістка про життя, тобто народ має майбутнє. Так, небезпека минула. Ця вістка стосується всіх, ця вістка стосується народу. Це друге значення слова Євангеліє. Так само у Старому Завіті слово Євангеліє, зокрема у книзі пророка Ісаї, набуває ще такого релігійного значення. Євангеліє – це вістка про Боже Царство. І вістка про те, що Бог царює. Так, дуже часто Бог є неочевидний у цьому світі. Дуже часто здається, що цим світом правлять великі, полководці ведуть полки, царі правлять землею, вирішують долю цілих народів тощо, але насправді за тим є Бог, який навіть волю, що противиться йому, направляє для здійснення свого замислу. І, власне, вістка про те, що Бог царює, і вістка про те, що Бог діє в історії. Буквально це означає, це слова пролунали в часах Вавилонської неволі, коли невідомий нам учень пророка Ісаї, якого прийнято назвати второю Ісаєю, він, власне, до вигнанців говорить, що невдовзі ви почуєте добру новину. Добру новину про те, що повертаєтесь до себе на землю. Це добра новина про визволення. Це добра новина про нову Пасху, про новий вихід. Але вона є радісна не тому, що ми повертаємося додому, неволя закінчилась, але радісна тому, що вона якраз свідоцтвом того, що Бог царює. Це вістка про Боже Царство. І в пророка Ісаї вона пов'язується з вісником, з тим, хто благовіствує. Тощо. І ось минають століття, юдеї повернуться на свою землю, і вони всі чекають на добру новину. Для них добра новина одна – це вістка про прихід Месії, з приходом якого має розпочатися Боже Царство. І ось є дуже важливо, як всі ті значення слова Євангелія, вони зводяться до одної особи. Бо Євангеліє для нас – це вістка про народження дитини, не в царських палатах, а у тій стаєнці у Вифлеємі. Це вістка про ту перемогу, життя над смертю, прощення над гріхом. Це вістка про Воскресіння, про найбільшу перемогу. Це також вістка про Царство Боже і вістка про помазаника. І тому, скоріш за все, це був учень апостола Петра, Іван Марко, який свою розповідь про життя служіння Ісуса розпочинає словами «Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого». Тобто дуже знаково, що Євангеліє від Марка містить порівняно мало вчення Ісуса. Тому що Євангеліє – це не вчення, яке приніс Ісус. І це не просто розповідь про Нього. Він є Євангеліє. Він є відповіддю Бога на всі ті очікування і прагнення, якими так переповнений Старий Завіт, та й взагалі все людство до Христа. Євангеліє – це не щось. Євангеліє – це хтось. І про це дуже багато буде і влучно писати євангелист Іван, який буде підкреслювати, що ми з вами не просто віримо в ту дорогу, істину, життя, яку дарує Ісус. Ми віримо в того, хто є дорогою, істиною, життям. І вірити в Євангеліє – це не просто приймати вчення Ісуса, але вірити в Євангеліє – це зустрітися з Ним, це йти тою дорогою, це бути у Ньому, це пізнати, ким Він є. І ось, власне, євангелист Марко тому свою розповідь про Ісуса починає словами «Початок Євангелія Ісуса Христа». І для кожного з нас Євангелієм стає оця зустріч із Ним.